На сьогоднішній день здорова дитина – рідкість. Зростає кількість дітей із захворюваннями шлунково-кишкового тракту. Більшість хвороб виникає внаслідок порушення обміну речовин через нераціональне харчування. В дитячий організм потрапляють неякісні та хімізовані продукти, якими і завалені полиці шкільних їдалень.
Взагалі багато де по світу заборонено продаж неорганічних продуктів в школах, особливо дітям. На це потрібно звертати увагу і в першу чергу потрібно звертати увагу батькам.
Лікарі запевняють, що перш за все потрібно вдома звертати увагу на харчування дитини і бути прикладом у споживанні здорової їжі.
В першу чергу, що їсте ви, як ви себе поводите, так і буде поводити себе дитина з часом.
Пані Ірина розповідає, що бажання харчуватися чіпсами та сухариками має наукове пояснення. Перш за все, це підсилювачі смаку, які викликають залежність і збільшують апетит.
Посилює смак, відповідно покращує апетит, хочеться з'їсти більше і хочеться з'їсти ще і ще. В першу чергу ризики – це надмірна маса тіла. Якщо вона виникає ще в дитинстві, то потім з нею дуже важко боротися протягом життя. Наступне – це те, що спотворюється смак дитини. Після того вона вже звичайні продукти, те саме відварене м'ясо, чи курку, чи картоплю, чи кашу не захоче їсти.